Здебільшого першими на місці події опиняються не медики чи рятувальники, а звичайні люди. І від того, що вони вміють, може залежати чиєсь життя.
У нас був такий випадок, ми проводили навчання для однієї структури, ну, така відома структура в Чернівецькій області велика. І через 3 дні, здається, після того мені в соцмережі приходить повідомлення разом з знятим відео, де два працівники, які проходили наш курс, проводили серцево-легеневу реанімацію до приїзду екстреної медичної допомоги, і ту людину вдалося врятувати.
Базовій підтримці життя, серцево-судинній реанімації та першій медичній допомозі дітям навчали учасників на тренінгу.
Це при травмах, при серцевих нападах, при ознаках інсульта і діти. Тобто по серцево-легеневій реанімації ми постійно проводимо такі навчання. Ми за роки війни провели більше 3000 таких навчань для військових, для спецпідрозділів, для прикордонників, ДСНС, тобто всі, хто до нас звертаються, особливо ті, хто працюють в бойових умовах, ми для всіх проводили такі навчання.
Люди прийшли на тренінг, щоб навчитися рятувати життя в екстрених ситуаціях. Вчасна перша допомога до приїзду швидкої – це шанс на порятунок.
Скажіть, чого прийшли взагалі сюди?
Щоб навчитися рятувати життя. Стан в Чернівцях погіршився, тому треба бути готовим до всього.
Скажіть, це ваш перший тренінг?
Так.
До приїзду швидкої дуже важливо надавати цю першу медичну допомогу. І тоді, коли приїде бригада, вона вже справді зможе відновити життя людини.
Це може бути стосуватися безпосередньо тебе, ця ситуація, або ти можеш бути учасником. І якщо хоча б одна людина буде знайома із прийомом невідкладної швидкої медичної допомоги, це вже плюс одне врятоване життя.
Подібні тренінги з домедичної допомоги проводитимуть і надалі. Анонси шукайте на сторінках C4 у соцмережах. Також у Чернівцях працює центр підготовки цивільних, де проводять тренінги зі стрілецької справи, мінно-вибухової безпеки, керування дронами та військової психології. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.